Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Звичайно, всі ми хочемо стати кращими. Ну, хто не хоче стати кращим? Кожен хоче стати кращим, кожен хоче змінитися, чи в духовному форматі, чи в психологічному, емоційному, чи в фізіологічному. Ми хочемо змінитися. В християнстві ми часто говоримо про святість, але будь-яка зміна потребує часу. Чи моя фізична зміна, чи емоційна зміна, праця над собою, чи духовне життя, чи зростання святості – це все процес. Ми коли говоримо про святих, вони були в цьому процесі, і кожен святий є інакший. Святий не є святий сам по собі, він відображає святість Бога, хтось відобразив більше, хтось менше. Ціле життя вони працювали над тим, <clears throat> щоб цю святість Бога відобразити, проявити. Кожен якось проявив в іншій мірі, більший, менший, кращий чи гірший. Тому так само і ми маємо зростати в святості. Бо ніколи немає нейтрального стану. Кожне наше слово, думка, тим паче вчинок. Або провадять нас до святості, або віддаляють від святості, або провадять до Бога, або віддаляють Бога. Тому кожна річ є важлива, немає неважливих речей. Є все перед Богом важливе. Тому маємо себе перепитувати завжди і повсякчас. Куди мене провадить ця думка, цей вчинок, це слово, це рішення? Куди воно мене привадить? Чи до Бога, чи від Бога? Чи в сторону кращого, чи гіршого? В духовному житті, в матеріальному житті. Завжди крок за кроком ми кудись йдемо. Але куди ми йдемо?